Доброго дня, дорогі друзі! Тема нашої конвенції, а також тема цьогорічної роботи нашого товариства була «Жити сьогодні. Виклики внутрішнього життя». І це для нас не просто абстрактне гасло, яке ми можемо обговорювати теоретично та інтелектуально. Це насправді в сьогоднішніх наших умовах війни в Україні вимагає від нас реального реагування на жорсткі обставини, на неочікувані, болісні, а іноді і трагічні події як нашого особистого життя, так і життя суспільного. Я щиро вдячна всім доповідачам, які висловилися з приводу цієї ключової ноти. Ми почули багато цінного і цікавого, і мені залишилося лише спробувати підвести певні підсумки. Ми віддаємо собі звіт, що людство в цілому, як і кожний окремий народ, поки що не є свідомою, самодостатньою еволюційною одиницею, що може здійснювати свій еволюційний рух під впливом своїх власних керуючих імпульсів. Нам потрібні зовнішні поштовхи, різкі зміни життєвих обставин, неочікувані події для того, щоб наші внутрішні резерви прокинулися і почали проявляти себе для пошуків виходу із складних обставин і гармонізації життєвих процесів. Ми можемо спостерігати, що ці процеси не залишили нікого з нас осторонь. Виклики торкнулися кожного з нас без винятку. Але реакції на одні й ті ж обставини виявилися різними. Ми, як теософи, відносимо себе до найбільш усвідомленої частини суспільства, тому маємо певні особливості у своєму способі реагування на оточуючі обставини. Що мається на увазі? Ми вчимося, а зачасту і маємо таку можливість одночасно і спостерігати, і брати безпосередньо активну участь у процесах нашого життя.
Це для нас, як теософів, можливо, бо ми вже маємо певний досвід самовладання та розпізнавання. Ми з вами одностайні в розумінні того, що життєві випробування мають допомогти нам у самопізнанні і самовдосконаленні. Отже, ми можемо з одного боку їх розглядати не як своїх ворогів, а як своїх помічників і з вдячністю приймати уроки сьогодення. Але з іншого боку, ми не можемо залишатися лише спостерігачами, бо така позиція практично позбавлена трансформаційного потенціалу, а маємо, зберігаючи внутрішню позицію спостерігача, зайняти активну і дієву зовнішню позицію і використовувати будь-яку можливість для прояву своїх духовних здобутків, для служіння своїм близьким, своєму народу, своїй планеті і Всесвіту в цілому. І саме це зможе допомогти нам змінити і вдосконалити себе. Ми маємо вчитися бути носіями світла, любові, блага, справедливості, краси та інших чеснот, бо саме в цьому полягає божественний план для людини. Це довгий і непростий шлях. Давайте поговоримо про вектор нашого внутрішнього еволюційного процесу перетворення. Які здобутки, які чесноти його визначають? Поговоримо про те, які риси людини можуть визначити певну її еволюційну зрілість. Дуже важливою рисою зрілості людини є її так зване володіння собою. Традиційна аристократична система виховання змалечку виховувала цю рису характеру у людини. Якщо ж такі навички не закладені з дитинства, то буває дуже важко приборкати свою норовливу особистість вже в зрілому віці. Важливо, що справжнє самовладання не досягається вольовим придушенням своїх небажаних, негативних або екзальтованих реакцій, а є результатом виховання в собі пошани до оточуючих людей, довіри до своєї долі, до Бога, тобто є показником деякого прогресу на духовному шляху.
Це показник свободи людини, а саме певної її свободи від диктату свого нижчого «я», свободи від своєї особистості. Можна сказати, що володіння собою – це адекватне сприйняття дійсності, вільне від актуальних особистісних потреб, а також від соціальних обумовленостей, стереотипів, упереджень. Тім Бойд вчора дуже влучно сказав, що це вміння відповідати, а не реагувати на оточуючі обставини. Це також більш адекватне сприйняття інших людей, прийняття їх такими, які вони є, здатність цінити сильні сторони інших людей і вчитися у них. З однієї сторони, це вміння відчувати і розуміти інших людей, особливості їх реакцій та поведінки. З іншої ж сторони, це певна автономність і незалежність від свого оточення. Це також може бути і певна потреба усамітненості. Ось що пише в своїй книзі «Два життя» Кора Антарова. Вдумайся, що таке повне самовладання? Це така звільненість від пристрастей, коли жодна іскра кинутого тобі кимось роздратування не може здійняти в тобі пристрасті у відповідь, роздратування у відповідь. У твоєму вільному від зла серці пристрастям нічого не залишається, як згаснути. Олія твоєї лампади любові та доброти заллє всі іскри, якими люди будуть закидати тебе. Кінець цитати. Сучасна трансперсональна психологія теж досліджує еволюційні процеси в бік їх досконалості. Так, Абрахам Маслоу, говорячи про ознаки зрілої особистості, відмічає свіжість сприйняття оточуючого, вміння підмічати кожного разу щось нове у звичному.
Водночас такій особистості притаманна помітна автономність і незалежність від свого оточення, стійкість у відношенні до збуджуючих, фруструючих факторів життя, вміння відносно спокійно переносити життєві негаразди та легше знаходити шляхи розв'язання гострих і конфліктних ситуацій. Також він пише про відсутність проявів ворожості і агресивності у міжособистісних взаємодіях. Хочеться ще сказати про одну важливу рису зрілості людини – це її позитивна креативність. Творчі прояви можуть бути багатовекторні, і мова не йде про обов'язкову схильність до творчих професій чи мистецтва. Креативність може проявляти себе у будь-якій професійній сфері, а також у повсякденних справах, у стосунках з людьми, у різноманітності інтересів та зацікавленостей людини. Така креативність спонукає інших людей до творчих пошуків і дуже цінується у колективній роботі. Це також певна розкутість, простота, природність та спонтанність проявів та поведінки людини, яка може свідомо бути поєднана з дотриманням усталених ритуалів, традицій та церемоній, з відповідною долею гострого гумору по відношенню до себе та свідомого конформізму у зовнішньому прояві. Безперечно, треба також відзначити стійкість внутрішніх моральних норм зрілої людини. Вона гостро відчуває добро та зло, направляючи свої власні зусилля на високі та благородні цілі, використовуючи при цьому тільки такі засоби, які підпорядковані та гармонійні з цими цілями. Зосереджуючись на своїх життєвих задачах, зрілі люди розглядають свою діяльність під кутом зору вічності, а не виключно потреб поточного моменту, і співвідносять їх з універсальними загальнолюдськими цінностями.
Хочеться ще відмітити одну характерну рису зрілої людини – це її багате внутрішнє життя. Володіння техніками самоспостереження, самоконтролю, зосередження, концентрації, медитативними та молитовними практиками. Це також дуже часто певний містичний досвід, досвід порогових або граничних переживань, про які зараз говорити не час. Це певний внутрішній досвід, який характеризується відчуттям зникнення власного «я», переживання почуття спільності, з'єднання з людством в цілому. Сучасна психологія оперує таким терміном для описання цього стану, як океанічне почуття. Отже, просуваючись по сходинках шляху духовного розвитку, корисно завжди бачити перспективу, вектор, напрямок, бачити попервах певну близьку мету, потім мету трошки віддалену і нарешті також і кінцеву ціль. І перше, що нам бажано зробити, це усвідомити наявність свого власного внутрішнього світу і почати знайомитися з ним, вивчати його, заглиблюватися в нього. Наш внутрішній світ здатен впливати на світ навколо нас, змінювати його. Хочу нагадати наприкінці один добре відомий вам факт. Він саме сьогодні має для нас всіх дуже важливе значення. Під час Лівано-Ізраїльської війни ряд дослідників провели експеримент, у ході якого взяли спеціальну групу людей, навчену здатності відчувати мир всередині себе. У спеціально призначений час цих людей закинули у понівечені війною регіони Близького Сходу. І коли серед цього кошмару вони наповнювалися почуттям миру, терористичні дії припинялися, злочини проти мирних жителів йшли на спад, кількість постраждалих, що доставляються в госпіталі, і кількість дорожніх пригод зменшувалася.
Коли ж ці люди переставали зосереджуватися на переживанні внутрішнього миру, негативний навколишній стан поступово повертався. Такі дослідження підтвердили раніше зроблені відкриття, коли навіть невеликий відсоток населення набуває внутрішнього стану миру і спокою, цей стан відображається в навколишньому світі. Дослідники змогли вирахувати кількість людей з почуттям миру в душі, яка потрібна для того, щоб цей стан позначився на навколишньому світі. Наприклад, для міста з мільйонним населенням знадобилося би приблизно 100 осіб. А для нашої планети з населенням 8 мільярдів воно становило би трошки менше, ніж 9 тисяч осіб. Формула враховує лише той мінімум людей, який потрібний для того, щоб розпочати процес оздоровлення світу. Чим більша кількість людей охоплена почуттям миру, тим швидше виникає потрібний ефект. Це дослідження отримало назву Міжнародного проєкту миру на Близькому Сході, а його результати опублікував журнал «Вирішення конфлікту» у 1988 році. Вочевидь, нам ще бракує цих 9 тисяч осіб. Світобудова тримається на людях, які мають любов і мир у душі. Це кістяк, основа організму планетарної цивілізації. Це є також ознакою її зрілості. Такі люди не скаржаться, не засуджують недосконалості світу, не зневажають якусь систему, не закликають із нею виходити. Вони просто спокійно роблять свої справи, прикрашають своє життя на благо самим собі, іноді навіть не замислюючись про те, що їхнє особисте благополучне життя рятує цей світ від руйнування. Давайте поставимо собі за мету стати такими особами. Це прискорить відновлення миру і допоможе вгамувати агресію, що лється на нас сьогодні. Я вірю в те, що це для нас можливо. Дякую всім за увагу.